Провінційні вісті на телеканалі TV4. Мене звати Анастасія Солтисяк і про головні події Тернополя та області розповім вже за мить. Оплатити харчування карткою тернополянина. У шкільних їдальнях Тернополя запрацювала автоматизована система обліку харчування. З січня цього року діти пільгових категорій почали отримувати безкоштовні обіди за допомогою картки тернополянина. Як цей процес відбувається на практиці, нам показали у Тернопільській школі номер 10. Дивимось.
Настя та Марія смакують своїми сніданками, які для них та інших школярів цього дня приготували кухарі Тернопільської загальноосвітньої школи номер 10.
Котлетку, бараболю і бурячок.
Цю страву та багато інших вони, зізнаються, дуже полюбляють. Та поки малеча смакує, класні керівники за допомогою валідаторів оплачують харчування дітей пільгових категорій. Ще до прийому їжі дівчата та хлопці перших-четвертих класів передали педагогам свої картки тернополянина, якими відтепер вони користуються у шкільній їдальні. А що ця карточка тобі дає, ти знаєш?
Щоб я їла.
Автоматизована система обліку харчування дітей пільгових категорій запрацювала у навчальних закладах Тернополя з січня цього року. Вона дозволяє таким школярам отримувати безкоштовний обід за допомогою карти тернополянина. У Тернопільській школі номер 10 таку можливість мають 177 дітей.
Досить мудре рішення. Чому? Тому що бувають різні нюанси, але тут всі діти, які харчуються безкоштовно, вся програма буде видно його в автоматизованому обліку. Це дасть можливість і економії певної, це дасть можливість бачити, чи правильно ведеться облік у школах, і, само собою, покаже, що міська рада справді турбується про тих дітей, які харчуються безкоштовно.
На випадок, якщо школяр забув взяти із собою картку для харчування або ж загубив її, то для цього є спеціальна службова. З її допомогою також можна отримати свою порцію їжі. Окрім того, безпосередньо у школі можна подати документи на виготовлення нової картки.
У нас проходить якраз безкоштовно, це є сніданки. Сніданки. Дітки зранку перша зміна, перші, четверті класи, і це на другій перерві, і на третій перерві це середня і старша школа. Приходять, проводять через валідатор свою карточку і отримують свій сніданок. Друга зміна, відповідно графіку, вже після першої години теж приходить і отримує свій сніданок.
Також з нового навчального семестру учні можуть розраховуватися звичайною учнівською картою тернополянина за комплексний обід у школах. Інформація про те, що дитина пообідала у школі, буде доступна батькам в мобільному додатку «Е-Тернопіль».
У період Великої війни усе працює на перемогу нашої країни. Так і у Васильковецькій громаді, що на Чортківщині. Нині близько 200 її мешканців захищає кордони України. Тому від безробітних до аграріїв дбають про забезпечення необхідним своїх земляків. Більше про життя однієї із громад Тернопільщини далі. Це одна із вулиць невеличкої Васильковецької громади, що на Чортківщині. Вона об'єднує 9 населених пунктів. Однак, каже голова громади, у компактності є свої плюси. Усі одне одного знають і про комфорт дбають.
У нас працює центр надання адміністративних послуг, де є адміністратори з віддаленими робочими місцями. І всі послуги надаються в кожному населеному пункті, тобто в Старостинському окрузі, щоб було комфортно людині проживати і отримати послуги, які їй потрібні.
Загалом у громаді проживає 8200 мешканців. Серед них і пані Марія. У 84 роки енергії у жінки хоч відбавляй. Розповідає, все тому, що вона не фокусується на болячках і завжди шукає собі заняття.
Та тут, слухай, то мене болить, а то мене свербить, а тут пече, а то все. Дійсно, купа болячок. Життя – це рух, а рух – це життя. І треба все бути в русі, в русі, в русі, в русі, в русі. Ніколи не треба зупинятися. Ніколи. Раз, а по-друге, треба жити з Богом.
У період Великої війни більшість українців працюють для того, аби наблизити нашу перемогу. Васильковецька громада не виняток, адже близько 200 земляків нині перебуває на передовій. Тому від малого до великого тут долучаються до добрих справ. Діти колядою зібрали на дрон, а дорослі роблять усе, аби захисники були у теплі і нагодовані.
Воно от Галя наша біжить, збирає, бо треба щось волонтери, трошки треба завести їм.
Для того, щоб забезпечити необхідним захисників та захисниць, місцеві сільські господарники постановили – виділятимуть фіксовану суму регулярно.
Наші аграрники прийняли рішення, що з 50 гривень з одного гектара обробітку землі вони фінансують на благодійні фонди, де допомагають нашим захисникам, які потребують.
Більше про життя Васильковецької громади знає Галина Мацейків. Вона їздить Тернопільщиною, аби розповісти про життя області та її мешканців у програмі «Сільський календар». Дивіться черговий випуск у неділю 21 січня о 14:00.
Горами сонце блистить.
Співпраця заради безпеки. У ще одній громаді Тернопільщини відкрили поліцейську станцію. Її організували на території Скалаподільської громади. Тут зможуть вчасно отримувати допомогу та скористатися поліцейськими послугами за місцем проживання понад 10 тисяч місцевих жителів. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Поліцейську станцію відкрили на території Скала-Подільської громади. Тут зможуть вчасно отримувати допомогу та скористатися поліцейськими послугами за місцем проживання понад 10 тисяч місцевих жителів. Відкрили станцію начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко, його заступник Ігор Сидорук та керівництво громади.
Чергова громада отримала свого офіцера. Безпекові проекти – це зараз надзвичайно важливо, це непростий час, що знаходити можливість саме голови громад долучатися до проекту, тому що кожен громадянин має зараз почувати себе в безпеці.
На станції працюватиме старший лейтенант поліції Василь Мимка. Для нього ця робота не нова. Раніше він був тут дільничним. Торік поліцейський подав свою кандидатуру на посаду офіцера громади, пройшов конкурсний відбір, навчання та готовий приступити до виконання своїх службових обов'язків.
Люди звертаються з різними проблемами, переважно вчинення домашнього насильства, також порушення правил благоустрою. Ну, є різні ситуації, по факту вирішуємо проблеми зразу на місці, згідно чинного законодавства.
За сприяння органів місцевого самоврядування для комфортної роботи з громадянами офіцера поліції забезпечили усім необхідним для служби, облаштували робочий кабінет, надали техніку. Для оперативного виїзду на виклики поліцейський матиме у своєму розпорядженні службове авто.
Поліцейський офіцер, він буде тут у нас на місці, буде машина, він зможе в будь-який час виїхати в будь-який населений пункт громади.
Впровадження безпекових проєктів на Тернопільщині триватиме і надалі. Невдовзі у ще одній громаді області відкриють поліцейську станцію.
Колядка тернополянина там в Бахмуті встановила рекорд України. Днями у селі Мшанець на Львівщині відбувся з'їзд колядників та вертепів. Під час заходу встановили рекорд України з виконання коляди «Там в Бахмуті», автором якої є тернополянин Олег Вітвіцький. Під час її виконання збирали кошти на дрон для 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало.
Автором вже популярної колядки «Там во Бахмуті» є тернополянин Олег Вітвіцький. Твір чоловік написав за одну ніч у листопаді 2022 року і присвятив її усім українським воїнам.
Ми її записали у Тернополі разом із друзями, разом із колегами. І потім через соціальні мережі вона набула, ну, такої, як на мене, доброї популярності. Мала багато переглядів на YouTube, у Facebook.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло.
Цьогоріч колядку заспівали українці по всій земній кулі і навіть встановлювали рекорди. Днями у селі Мшанець, що на Львівщині, відбувся з'їзд колядників та вертепів. Під час заходу встановили рекорд України з виконання коляди пана Олега «Там во Бахмуті».
Рекорд України встановлено!
Під час цієї акції, яка відбувалася, було зібрано 4,5 чи навіть більше мільйони гривень, які підуть на дрони для наших захисників, для 80-ї Галицької бригади. І це для мене був найважливіший показник. А окрім того, дуже добре, що така велика кількість українців її одночасно заколядували.
Заспівали там в Бахмуті 105 вертепів із Львівщини та 1259 учасників дійства. Автор вже особливої різдвяної мелодії Олег Вітвіцький зараз проживає у Києві і сподівається, що наступного року коляду українці заспівають ще й на його улюбленій локації у столиці – Софіївській площі.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua та на наших сторінках у соцмережах. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.